Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами! Минулого разу ми обговорювали історію "Друзі та різні точки зору". Про те, як важливо поважати та розуміти різні точки зору. А сьогодні у нас історія про легковажність, як вона може вплинути на інших. Називається історія "Ізі та апетитне яблучко". І сталася вона з Семі та Ізі. Одного прекрасного дня Семі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти, що поїсти. Можливо, яблучко, подумав Семі. Коли Семі підійшов до кошиків для пікніка, він відчув бурчання в животі. Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене. Семі заглянув у кошик, але там було лише декілька кислих лимонів, а з другого кошика виглядали гриби. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тата, бо від грибів у мене може боліти живіт. І коли бурчання в животі знову нагадало Семі про голод, він заглянув у третій кошик. Але в третьому кошику було лише багато риби. Коні можуть їсти все, але тільки не рибу. Семі вже ледь не розчарувався, але ось щось червоне і блискуче викотилось з наступного кошика. Це ж яблучко, вигукнув щасливий Семі, хоча, окрім ковдри для пікніка та кошиків, навколо не було нічого. Семі озирнувся. Мабуть, мені не варто їсти це яблуко, подумав Семі. Але його голодний шлунок бурчав усе голосніше. Але ж мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав Семі, нетерпляче відкусивши величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один. Мм, як смачно, пробуркотів Семі, облизнувшись. Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів сонний Ізі.
Він втомлено поглянув на Семі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. "Ти ж не з'їв моє яблучко, правда?" – запитав Ізі. "Я ж не знав, що це твоє яблуко", – прошепотів Семі. "Але ж ти міг з'їсти чиєсь яблуко", – розлючено вигукнув Ізі. Я просто був дуже голодний, і я люблю яблука понад усе. Вибач", – сказав Семі, відчуваючи свою провину. "Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко", – сказав Ізі, вказуючи на яблуню, що росла поряд. Але ж як же я зможу це зробити?" – здивувався Семі. "Я ж не можу літати, як ти". "У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ними по дереву, і яблука впадуть", – відповів Ізі. "Гаразд, я спробую", – погодився Семі, який хотів виправити ситуацію і налаштувався. Семі вдарив по дереву, але впала лише одна маленька гілочка. "Ти маєш спробувати ще", – сказав Ізі. Семі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик. Семі дійсно важко вдарив дерево з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину, подумав засмучений Ізі. Ізі вирішив допомогти. Коли Семі замахнувся знову, він взлетів у повітря і, наче літак, підлетів до дерева. Разом їм вдалося добряче струсонути дерево, листя та гілки голосно зашаруділи, але нічого не впало. "Я так втомився. І, здається, сильніше я вже не зможу штовхнути", – заявив Семі, який був вже на межі. "Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе", – сказав Ізі. І саме в цей момент оберемок яблук посипався їм на голову.
Один, два, три. Я вже збився з ліку. Так це ж ціла купа, вигукнув Семі. У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільший у світі пиріг з яблук, жартома сказав Ізі. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам картинки. Як мав би вчинити Семі в ситуації з апетитним червоним яблучком? Я вважаю, що слід було спитати дозволу у того, кому належить яблуко. А як би ви стримували себе від того, чого не варто робити? Пригадайте ситуації з власного досвіду. Що, на вашу думку, відчув Ізі, коли дізнався, що Семі з'їв його яблуко? Ізі розлютився, обурився легковажним вчинком Семі. Як повів себе Семі, коли його вчинок розкрився? Семі засмутився, засоромився і попросив вибачення у Ізі, коли побачив, як розлютився Ізі. А що ви робите, коли хочете виправити неприємну ситуацію? Проговоріть для себе те, про що ви зараз подумали. Зрештою, Семі та Ізі вирішили проблему разом. Які емоції, на вашу думку, вони відчули? Оберіть із запланованих і поясніть свій вибір. Семі та Ізі натрусили багато яблук. А в чому вони їх понесуть? Пропоную допомогти друзям зліпити кошик. Нам знадобиться пластилін, Сірники і трохи наполегливості. Звертаюсь до дорослих, будь ласка, допоможіть зробити сірники безпечними для роботи. У мене дно кошика сплюснутий овал. Ви можете обрати будь-яку форму. На усю товщину донця протикаємо сірниками. Це основа форми нашого кошика. Їх непарна кількість. За бажанням можна змінити їх положення. Це змінить форму кошика. Пластилін поділяємо на частини і розкочуємо тоненькі смужки. Починаємо плетіння. Кріпимо смужечки до донця і починаємо оплітати сірники змійкою. Коли смужка закінчиться, кріпимо до краю смужки притисканням наступну смужку і продовжуємо оплітати основу. Подивіться, що у нас виходить. Вид збоку. Смужки достатньо близько одна до однієї. Перевірте. Продовжу роботу пластиліном іншого кольору. Так само розкачуємо пластилін на довгі смужки. Скріпляємо кінці смужок і продовжуємо оплітати змійкою основу кошика. Оплітаємо до обраної висоти. Зараз оформимо край. Для цього дві довгі смужки скрутимо у жгутик. Притискаю по краю кошика. Для ручки розкочую дві смужки. Скручую у жгутик і притискаю з двох сторін кошика. Кошик готовий. Друзям є куди зібрати яблука. Чекатиму світлини ваших кошиків. До зустрічі, малята!